Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи!
Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її посеред них і сказав: «Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець і одна з тих заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоб загинув один з цих малих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня дуже багатогранне. Було би простіше над ним роздумувати, якби була просто одна притча. А тут так, ситуація, з якою розбирається Ісус, приклад один, який наводить Ісус, далі притча, яку наводить Ісус, далі повчання, яке розповідає Ісус. Тут є над чим думати, але наш з вами формат – це те, що ви не знаходитеся в якомусь зараз храмі, стоячи, чи десь там, не знаю, спираючись на одну ногу, чи підпираючи якусь колону, і тому потрібно спішити, щоб швиденько проповідь була. Ви дивитеся це через найправдоподібніше YouTube, і тому від вас залежить, чи будете далі дивитися, чи поставити собі на паузу. Тому сьогодні обговоримо кілька питань, ті, які є в цьому Євангелії, і одне з цих питань буде, чи всі дороги ведуть до Бога. Одразу кажу, не всі. Але давайте по черзі. Спочатку приходять до Ісуса і питаються, то хто більший в Царстві Небесному? Ох, подивіться, як Ісуса втомили цим питанням.
Його справді втомили цим питанням, до того, аж що він мусів в якийсь момент сказати, що найбільший народжений серед жінок Йоанн Хреститель. Е, апостоли не втомлюватися запитувати все рівно, хто буде більший, хто буде старший, хто буде важливіший. І звісно, що їм йшлося, що хто важливіший серед них. Е, назнач когось самого старшого. Е, хтось, хто має бути найстаршим, хтось, хто має бути найкращим, той, хто обірве всі кущі. Ну і ясно, це я має бути. Автор питання. Той, хто питається в Ісуса, то той має бути. І не спішімо е, зверхньо дивитися на апостолів за те, що вони на інших дивилися зверхньо. <laughs> Тому що ми в той самий момент стаємо абсолютно такими самими, е, абсолютно такими самими, тому що е, якщо ми подивимося на будь-який людський конфлікт, саме на конфлікт, не на війну, бо зараз війну конфліктами називається, це трошки інша історія, ну ось сперечається дружина з чоловіком. Ось. Інколи є такі ситуації, коли приходять до священика і, <clears throat> як правило, дружина каже, ну отче, скажіть щось йому. Ну, от в сенсі, скажіть йому, що я маю бути головніша, а він має мене слухатися. Ну, це я так перекладаю з складних і багатогранних слів на е, простіші слова і одне речення. Або е, між дітьми, ось, хто має бути важливішим, не старшим. Бо от якщо є вже старша дитина і молодша дитина, ну то, як правило, та важливіша – це та молодша дитина. Але є нюанси, є особливості, є специфічні ситуації. І подивіться, що якщо розібратися, завжди якісь такі шороховатості, незручності між людьми, то завжди все впирається в те, що хто старший. Ні, хто важливіший, тому що може бути хтось і старшим, і в когось може посада бути більша, хтось може бути досвідченішим, хтось може бути компетентнішим, хтось може бути мудрішим. Але завжди буде йти боротьба, що хто буде важливішим, хто буде більшим. Ісус в якийсь момент вже призначив Петра апостола, але це теж апостолам не помогло. Якщо ми дивимося на сторінки Євангелія збоку, через всі ті події, які відбулися, то навіть вже, навіть вже тоді, коли історія земного перебування Господа Ісуса на землі добігала свого кінця, пам'ятаєте, як Петро питається, дивлячись на Іоанна, каже: «Господи, а з цим що?» Ну і тоді прозвучали одні слова, я знаю, не закидайте мені, що я часто так кажу, що ці слова можна вписати такими золотими словами Євангелія, але ну, мені здається, що їх часто потрібно собі, не знаю, якийсь блокнотик, якісь нагадування десь там на, в смартфоні позаписувати, чи там на стіні хто може, чи вишити можна. Це слова, які звучать: що тобі до того, ти іди за мною.
Але ми не хочемо думати, що що мені до того. Мені завжди є до того, і до того діло, і до того мені є діло, і до того мені є діло. І тому завжди з'являються питання, а от що з тими буде? А от з тими що буде? А ті що будуть? А ті як буде? А, а з тими що буде? І кінця краю цим питанням просто немає. І ці питання як присилаються в різні коментарі, і на пошту присилаються, і на вечірніх чаях я вже не пам'ятаю, скільки разів на це питання відповідав. Ну і от, власне, недавно, буквально кілька днів тому, був в студії отець Олександр Капуцин. І серед дуже багатьох питань так само прозвучало це саме питання. Так, те саме питання, на яке відповідь звучала вже багато, багато, багато разів. Ну і отець відповів. Відповів, в принципі, так, як цього вчить церква. Хоча зрозуміло, що в форматі інтерв'ю, коли не тримаєш книжку в руках і не читаєш пункт за пунктом, можна щось пропустити, чи не договорити, чи не взяти чогось до уваги. Отець сказав, що якщо люди, які не знають Христа, живуть по совісті, то так вони можуть бути спасенні, але, звісно, що варто було би додати, але ну, так само, як і я говорю в мікрофон, чи проповідь, чи, чи, чи будь-якому іншому варіанті, я можу пропустити дуже багато яких речей. Звісно, що тут ще з такою дуже важливою приміткою за умови, що вони не мали можливості пізнати Христа. Натомість, якщо мали можливість пізнати Христа і відкинули Христа, то тоді, звісно, спасенними не будуть. Але все рівно це не закриває того питання, що люди все рівно будуть питатися. А ті люди, що в старому заповіті, ну, з тими, що в старому заповіті, питання вирішено. Ісус перед тим, як воскреснути, зійшов в Хадес, в Шеол, чи в Відхлань, чи як би ми це не називали, ось те місце, де знаходилися душі праведників старого заповіту, але вони ще спасенними не могли бути, бо чому? Бо всі спасенні спасенною жертвою Ісуса Христа. І тоді Ісус їх вивів, тоді вони вже були визволені. І так є з усіма людьми доброї волі протягом історії. Багато людей теж сперечалися, а як було ж з тими праведними філософами, як були ж з тими людьми, які насправді шукали правду, правду, яка є Богом. Але що ж буде з ними? Вони будуть спасенні чи не будуть спасенні? Ну і тут церква каже, так, якщо ті люди шукали правду, жили згідно цієї правди, жили згідно своєї совісті, то можуть бути спасенними. Але, звісно ж, знову, ще раз додаємо, за умови, якщо вони е, хотіли шукати Бога, хотіли шукати Христа. Е, і тепер перекладімо це питання на наші з вами часи. Ми питаємося про що? Чи інші будуть спасенні, питаємося, бо ми за них переживаємо? Ну і тоді ми чуємо цю відповідь від Ісуса.
В тому числі і сьогоднішню, але давайте по черзі. Що, що тобі до того, ти йди за мною, або що Господь Бог не хоче, щоб загинув хто-небудь, він про це і притчу про цю овечку каже, і прямим текстом вже пояснює цю притчу. Господь Бог не хоче, щоб хто-небудь був засудженим, але не всі дороги ведуть до спасіння. Це не означає, що як би ти не думав, чи як би ти не робив, кожна твоя думка і кожне твоє рішення буде правильним. Ні. Є тільки одна дорога – Ісус Христос. І тепер, коли ми питаємося за тих інших людей, то питання, е, питання в чому? Що ми за них переживаємо? Ну, Ісус тоді нам каже, що тобі до того, ти йди за мною. Чи ми за них питаємося, думаючи, чи не стати нам такі, як вони? Бо християнське життя – це життя сповнене незручностей, це висміюють християн, опльовують, багатьох вбивають, мучать. Це дуже невигідне і незручне життя. Краще не бути християнином, ніж бути християнином. Тому, можливо, так багато людей цікавляться, а що ж буде з цими невіруючими? Можливо, багато людей хотіли би стати невіруючими. Але тут, ось, власне, є ось ця приміточка, дуже важлива в дужках, що люди можуть бути спасенними, але за умови, що вони не мали можливості пізнати Христа. Ну, от, наприклад, біля Індії є один острів, на який не ступала нога сучасної людини. Одна нога ступала, це був один проповідник, але його вбили. Якісь там вертольоти пролітали над цим островом, якісь човники пропливали, то в них кидали списи, стріляли стрілами. Ну і тепер Індія законодавчо заборонила наближатися до того острову, нехай собі там ті дикі люди на тому острові, нехай собі там живуть, їх там триста чоловік чи скільки є. Е, так от, а що буде, а з цими людьми що буде? Так от, у нас питання, бо ми переживаємо за тих людей, що вони Христа не пізнали, чи ми переживаємо за те, що, а от як буде з тими людьми, які, так би мовити, живуть по совісті? А хто не живе по совісті? Найбільші кати, найбільші маніяки, найбільші е, злочинці цього світу, у них теж була якась своя совість. Вони ж теж жили нібито по совісті. У них теж була якась своя справедливість. То тоді як? Тоді теж? Ні, не теж. Подивіться, що ось ці питання на кшталт, що а як буде з іншими, а що буде з іншими, то питання не до них, бо ми зараз з вами не розмовляємо з ними, там, не знаю, з якимись умовними мусульманами чи буддистами. Ми зараз розмовляємо між собою як з християнами. І якщо вже ставиться так питання, а що буде з тими, то Господь Бог в першу чергу спитається не їх, а спитається мене і спитається тебе, чи я їм проповідував, чи я їм про Христа розповідав, чи я думав, що це надто особисте.
Ось, та сама вже загасаюча тема Олімпійських ігор, не знаю, вони йдуть, закінчили вже, я, вибачте, не в курсі. Знаю тільки, що наші мають трошки нагород, і слава Богу. Так от, скільки було обурливих коментарів, що от нащо це віру проявляти якось там на, на змаганнях? Нащо це потрібно? Це ж дуже особисто. Так, о, це воно, це ось тут, це це питання. То я буду їм проповідувати, я їм розкажу про Христа, я розкажу комусь зі своїх знайомих, десь там на роботі чи серед своїх родичів про те, що таке сповідь, що таке підготовка до сповіді, що таке причастя, що таке молитва. Чи я буду казати, ну це особисте, ну знаєте, про це неввічливо говорити. Як казав один чоловік перед тим, як його мали вибрати на президента, що в культурній компанії про це не говорять. Ну, тобто це настільки маргінальна і примітивна тема, що про це говорити просто-напросто не варто. Але про це, як мені тоді сказали, теж не варто говорити, тому що можна говорити або добре, або нічого, хоча живий. Підемо далі по тексту. Далі подивіться, що Ісус наводить приклад, каже, хто важливий. І тут наводить приклад дитину. Ну і сьогодні для нас з вами це питання теж мало би бути таким зрозумілим, тому що ну коли-коли, а сьогодні то тих дітей вже так бавиться, так вже вибавлюється, так вже всі переживають за дітей, що ну напевно ніколи в світі чи в історії цивілізації нашої так не було, коли аж так переживали за дітей. Але є одне але. За умови, якщо ця дитина бажана. Якщо ця дитина не бажана, то з нею можна зробити все, що завгодно, включно з якимось там, не знаю, кремом омолоджуючим, чи там якимось препаратом, чи використати рештки від цієї процедури в якихось там цілях. Але то вже зовсім інше питання, тому що гробиків цих діток, звісно ж, немає, і ховати їх не ховається, їх банально, якщо якось не використовується, то зливається в каналізацію. Натомість Ісус каже, кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, то не війдете в Царство Боже. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину, як в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих. Ну, Ісус каже ці слова, щоб ви не погордували ніким із цих малих. Натомість, сьогодні з вами живемо за таких обставин, коли от коли є бажання, то гордується, коли немає бажання, то не гордується. Тобто, по факту, все залежить від бажання людини, а не від бажання Бога, який дає життя і хоче, щоб багато людей спаслося.
Далі Ісус наводить притчу, сьогодні на ній зупинятися не будемо. І знову ж повторюю слова Ісуса. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Ані один із цих малих в сенсі дітей, ані один із цих малих – це, не знаю, мешканців того якогось дикого племені, який про Христа ніколи не чув, не знав, бо і не мав такої можливості. І, звісно, мало хто з нас має можливість зібратися в якусь експедицію і податися в далекі краї, щоб проповідувати комусь десь там серед диких, не знаю, там джунглів чи саван. Але я так думаю, що кожен з нас має таких людей, які живуть так, немов би Бога не знали. І, можливо, навіть серед нас, християн, є така дуже велика біда, такий грішок. В нас може закрастися така думка, що от ми, ми, ми віруючі, праведні, правильні, практикуючі, звісно, це все правда, я цього не підважую, але ми кращі. А от вони безбожники, космонавти, далекі від Бога, не знаю, там перехреститися не вміють, Отче наш не знають. От вони гірші. Ми кращі, а вони гірші. Ну і тут знову ж таке враження, начебто ми цього тексту зовсім не читали. Ісус противиться цьому, щоб ставити себе вище за когось іншого. І найстрашніше в цьому, що коли хтось ставить себе вище за іншого, не мов би то з релігійних міркувань, то виходить так, що те, чим ми маємо поділитися, не ділимося, бо, ну бо якщо поділимося, то чим тоді ми будемо кращі за них? Ми будемо такі самі, як вони, а можливо навіть і вони стануть кращими за нас. Я зустрів в своєму житті дуже багато людей, які вже в дорослому житті, дозрілому, зустріли Христа і почали жити праведно, і почали шукати Бога, і почали ділитися Богом з іншими людьми, і багатьох людей до Бога привели. І ці історії насправді є неймовірними і дуже цікавими. Але, знову ж, а чому ми з цими людьми не ділимося? Або ділимося, напевно, недостатньо, якщо серед наших, не знаю, родичів, знайомих, друзів, сусідів, колег по роботі є ще дуже багато невіруючих людей. Значить, недостатньо стукаємо, недостатньо знаходимо до них підхід. Учора у мене була досить довга розмова з однією своєю родичкою на тему виховання дітей, як знайти підхід до дитини, як з дитиною спілкуватися. Велике мистецтво, а ще більше мистецтво, як доступитися до іншої людини в проповідуванні, як їй Христа представити. І знаєте, що є спільного в цих двох справах? Ані в педагогічному підході, ані в проповідницькому Не може забракнути чогось такого, що той, кому розповідає, наприклад, вчитель, ну або проповідник, або там віруючий сусід невіруючому сусіду. Так от, в цих відносинах не може бути чогось такого, як «я кращий за тебе», «я тобі втру носа», «я тобі доведу», «я хтось, а ти ніхто». Так от, коли людина таке відчуває, будь це мала дитина, яка не хоче вчитися, або не має мотивації, чи будь то якась людина, яка не сповідалася і не збирається цього робити. Так от, якщо хтось відчує ось таке відношення, то ясно, що віруючим він не стане. А тепер дуже важливе питання, а чому в школах так багато дітей не хочуть вчитися? І таке питання, чому серед нас, безумовно віруючих і дуже побожних людей, грамотних, правильних, чому серед нас так багато людей, які Бога не знають і знати не хочуть? Чи часом причина не в цьому? Я не знаю. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях.